Двоє загиблих та троє травмованих. Такі наслідки автопригод, що сталися на цих вихідних на Рівненщині. Деталі у сюжеті.
Переїхав пішохода та втік. Така автопригода відбулася на Дубенщині. Там водій шкільного автобуса виявив мертвого двадцятидвохрічного чоловіка із тілесними ушкодженнями. На місце Д Т П викликав поліцію. Правоохоронцям вдалося знайти винуватця автопригоди.
Поряд із тілом поліцейські виявили уламки від автомобіля. Відтак зосередилися на пошуку темних авто та почали подворовий обхід. Упродовж години в одному із господарств у селі Новосілки правоохоронці виявили Hyundai Sonata синього кольору, яка мала характерні пошкодження. тридцятитрьохрічний власник легковика, місцевий житель, у скоєному зізнався. Під час слідчого експерименту він показав, що близько першої тридцять ночі допустив наїзд на пішохода, який лежав на проїзній частині. Керманич пояснив, що злякався, тож поспіхом зібрав уламки авто та покинув місце події. На момент перевірки він був тверезий.
А у Вараському районі дві неповнолітні дівчини їхали на скутері та зіткнулися з «Мерседесом». В результаті Д Т П обох госпіталізували.
Унаслідок Д Т П водійка отримала забої, а чотирнадцятирічна пасажирка – перелом ноги. Обох госпіталізували до медзакладу. Встановлено, що п'ятнадцятирічна жителька Володимирця керувала незареєстрованим в установленому законодавством порядку скутером та не мала посвідчення водія.
У Сарнах двадцятидвохрічний мотоцикліст не впорався з керуванням та врізався у бетонну огорожу. Від отриманих травм водій двоколісного загинув.
Поліцейські на місці події встановили, що двадцятидвохрічний житель села Цепцевичі, водій мотоцикла «Кавасакі», під час проїзду регульованого перехрестя вулиць Технічна Європейська не врахував дорожню обстановку, не впорався із керуванням та в'їхав у бетонну огорожу місцевого підприємства. Від отриманих травм молодик загинув. Медики швидкої констатували смерть потерпілого.
А у Вараському районі мотоцикліст теж не впорався з керуванням та вилетів на узбіччя. сімнадцятирічний водій перебуває у реанімації.
У реанімації також перебуває водій двоколісного транспортного засобу, який постраждав у Д Т П в ніч проти неділі двадцять четвертого вересня. сімнадцятирічного мотоцикліста виявив двадцятисемирічний житель села Воронки на узбіччі автодороги між населеними пунктами Володимирець та Красносілля. Поліцейські встановили, що неповнолітній не впорався із керуванням та впав. Потерпілий був без мотошолома та не мав посвідчення водія.
Загалом протягом тижня поліцейські затримали понад шістдесят нетверезих водіїв. Правоохоронці вкотре наголошують учасникам руху дотримуватися П Д Р та не керувати транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Владислав Стецюк, новини Рівного.